Предмети вдома та побутова техніка. Sohva. Диван. Tuoli. Стілець. Pöytä. Стіл. Sänky. Ліжко. Kaappi. Шафа. Lamppu. Лампа. Ikkuna. Вікно. Ovi. Двері. Matto. Килим. Peili. Дзеркало. Jääkaappi. Холодильник. Pakastin. Морозильник. Liesi. Плита. Uuni. Духовка. Mikroaaltouuni. Мікрохвильова піч. Kahvinkeitin. Кавоварка. Vedenkeitin. Чайник. Astianpesukone. Посудомийна машина. Pyykinpesukone. Пральна машина. Kuivausrumpu. Сушарка. Imuri. Пилосос. Televisio. Телевізор. Tietokone. Комп'ютер. Puhelin. Телефон. А на цьому все. Очікуйте нове відео.